Ми знову на випасі. Ось так сьогодні якісь вони в мене спокійніші. Локо пасуться. Дуже просяться на балку, хочуть пастись. Ось так. Хочу показати вам наші краєвиди. Та навіть не вам, а хочу так все познімати, щоб запам'ятати. Це наша вулиця така. Ось сільська. Тут ми живемо. Цією дорогою ходимо до електрички. Це такі ось. Тут у нас вулиця називається Зелена. І дійсно все зелене, все гарне. Ось так. Таке, бачите, все в зелені. Пасу індичаток. І настраюю себе на можливий переїзд. Ось так. Тому що у нас тут неспокійно і, мабуть, прийдеться нам переїжджати. Тому не знаю, кого з птахів вдасться залишити, кого прийдеться придбати, прибрати, продати, можливо. Не знаю. Зараз такий у нас тут нелегкий час. Дуже нам тяжко приймати якісь рішення, покидати свої домівки. Але сьогодні черга пастись каченят. Сьогодні вийшли таку, попасемось трошки на балочки. Дівчат трошки сьогодні щось погано пасли, сьогодні каченята краще. Це ось наші перші двоє качечок, індокачок, які народилися в цьому році, самі перші два. Один це дівчинка, здається, а це ось такий побільший хлопчик. Це такі у нас індокачки старі.
Це ось той наш, що ми купили собі нового, але цей наш щось його так б'є, ганяє, що, напевно, він і не покрива. З усіх каченяток народилось тільки одне чорненьке, всі інші рижі. І ще вон там сидять наші качечки, башкірка з голубим фаворитом. Ось такі. Бачите, є різні, є і біла, і вон там така голубенька, і дві чорні. Ось такі гарні каченятка. Їх, напевно, вже можна важити, подивитися, яка вага, і починати різати, тому що всіх з собою забрати ми не зможемо. Тому прийдеться потрішку прибирати, можливо, щось продати, щось закрити на тушонку. Ось так ось. Такі ось качечки. Наші гусочки сірі. Дивіться, так ось прикольно сіла. Це тут на землі сидить, відпочиває, а та вона сіла на стовпчик і сидить. Такі гарнюшики мої. Такі сусеня гуси. У нас ось такі новини. Наша індокачечка привела вісім каченяток малесеньких. І одне через декілька днів привела інша качечка. То ми, ну, щоб вона та одне не водила, ми ці підкинули. Качка у нас сиділа там, голубий фаворит, щось ніяк не могла висидіти. Яйця їй, напевно, попали всі індокачачі. Ну, в общем, ще одна качка індо у нас там сидить. То ми тільки що передивилися ті два гнізда і качку голубого фаворита, то ми викинули з гнізда і лишили таку ось індокачечку. Яйця там з'єднали. І хай вона ще продовжуватиме сидіти. Щось вони мені там не дуже подобається, не знаю, що вона з них висиде, але якось так. Ця качечка у нас така дуже матуся сувора, дереться, б'ється, не дає ніякої підступитися. На дворі зараз у нас дощі, тому <clears throat> тут у нас сидить в цьому такому малесенькому ось загінчику. Тут у неї соломка, їда, там водичка, все. Але на вулицю я не випускаю. А їй тут перестелить дуже не дає. Ну, думаю, нічого, там соломка сухенька є, то хай поки що сидить. Так що, ото так.
Мати господарство — це значить мати, вміти робити все. В минулих відео ми показували, що робимо <laughs> операції кроликам. Відкриваємо там їхні ранки, чистимо, лікуємо. Сьогодні робили операцію ось цьому курчатці. Це у нас брамочка. Два дні сиділо надуте. Воло в нього було забите. Тому, подивившись відео в інтернеті, ми вирішили, що треба йому розрізати його воло, почистити і, можливо, вдасться його врятувати. І дивіться, вже вечір. Курчатко живе. Цілий день я їсти йому не давала. Була в нього лише водичка. Тільки що подивилась, рана його, той отвір, що ми прорізали і зашивали, підсох, не сочиться, нічого. Тому не знаю, правильно я зробила чи ні, але вирішила дати трішки йому корму. Зовсім грамочку, щоб воно трошки поїло. Водичку воно пило, поїло, поки, поки що буде сидіти окремо в коробочці декілька днів, а потім подивлюсь. Дуже б хотілося, щоб це курчатко вижило, тому що це в нас брама Ізабела і це курочка дуже гарнюча. Тому ось якось так. Якщо хтось стикався з такою проблемою, як ми, підкажіть, що ви робили. І може є якийсь дієвий спосіб. Ось таку. У нас ось такий дворик. Той, що ми робили для індюшат. Зараз ми тепер його, цей домик розділили на дві половинки. В одній там качка сидить, в іншій там ночують великі курчата. Але зараз один поїлку затягла на день, бо у нас сьогодні нападають дощі. А тут ось трішки... О, дивіться, вже одно. Куди ти прешся? Ось трішки розгородили такий е, заборчик тут з, з, такий змайстрували, щоб курчаткам ходить по зеленій травичці. Ввечері заганяємо сюди каченят, а вдень ходять тут курчатка. Їм тут, бачите, ось подобається. Вони там порпаються, бігають.
Думаю, більше їм простір, щоб трошки зелені було. Щоб тут не косить, хай виїдають, потім переставимо далі. Вони не чіпляються на все. Такі у нас тут браменята, такі маленькі. Вже попідростали, бачите, такі гарнюшики. Ось віандот срібло, бачите, таке рябесеньке. Таке срібло. Це моє домашнє півник чорний, бачите? А це ось у курчатко біла брама. Одне рябеньке, це ось рябеньке, це амрокси. Чорні це від моїх курчат. Там он біла ходить така. Ой, ну куди ти чіпляєшся, глянь. Ну, це, звісно, це теж від моїх курчат. Їм цей заборчик занизький. Не можна туди лізти. Занизький. Голошия коричневе теж моє. А то вон такі, гляньте, брами, що роблять. Зараз собі чубчик на лапках замажуть. І буде в нас тоді тут капець, будуть грязні. Так, у нас тут ось такі бур'янячі на городі. Дивіться, бачите, все. Огірки вже там плетуться. Там тільки воно огірки висвободили, клубніка заросла, взагалі нічого не видно. Руками полоть полінкою ніяк. Коротше, руками і рвемо, і полимо, і ніяк нам не вгодиш. То нам дощу треба, то нам <laughs> бур'яну не треба. Ну, в общем, ось якось так. Дивіться, у нас тут така, така чорний абрикос. Така гарненька природа у нас. Ось такі у нас тут кабачки, гарбузці. Он, дивіться, там он лежить який кабачочок уже одненький. Бачите. До речі, сьогодні ми вже ласували жареними кабачками. І ось оба. Ось оба. О, дивіться, все. Кабачочки вже які, ба. Дощі пішли, прям враз почало так все гарно рости. Це ось такі ось мої помідорчики. Саджені з розсади.
О, бачите, такі. Це наш баштан. Непонятно, коли він виросте, напевно, ми <laughs> не зможемо ним поласувати. Ну, посадили. Тут помідорчики вже теж вже трішки. Бачите, вже, вже є. На цьому нав'язались трішки. А це малі наші. Не знаю, трошки пересадить, не пересадить, трошечки хай підсохне, переполю ще раз, бо тому що бур'ян росте страшно. І будемо. Вон, жук доїда картошку. Тому що у нас і тут дощі немає як потрапить. І по люцерки вже, бачите, як бур'яни, вже треба, напевно, скосювати, щоб далі росла вона. Це ось бурячок такий зелененький. І ось таке. Ось таке наше таке село гарне. Познімаю, щоб була пам'ять нам. Ось такі ось мої горіхи височенні. Бачите, там малинка. Таке. І ежевика цвіте вже. Ось дивіться, я думала, що не буде взагалі. А в нас навіть трошки там є <laughs> декілька штук черешеньки жовтої. Родила, дуже любить черешню, але ось так. Таке небо у нас пасмурне, дощ, але дуже красиве. Ну, дивіться, що це у мене за курча? Я взагалі не розумію. Все нормально, воно глянь, замерзло, полуголе. Я взагалі не розумію, що це з ним таке. Зайка, що з тобою? Один пух, пір'я щось не росте. Їсть так само, як усі, але щось не знаю. Чи перегріти, чи не догріти, чи що з ним таке.
По кроликах особливих новин немає, але просто хочу показати вам такий огляд. Це бургунці. Дивіться, як ласують сінцем. Це така мама просто сіра, помісна своїми дітками. Це мамка без діток. Лолочка теж так відпочиває, Рубі теж. Руська теж сидить. Ось, бачите, таке. Діток позабирали, вони поки що сидять. Луна. І ці ось є дітки. Зараз трошки відкрию, вам покажу. Так. І мамочка хороша. Ось, от, дивіться, те, що я вам колись розповідала. Ось яку таку побігла, таке гарнюче таке. Такі кроленятка вообще. Цього разу неї дуже-дуже гарні такі, прикольненькі. Ти гляди, не перекинь, глянь. Це таке жовтіше, а це таке прям пепельного кольору, гляньте. Такі хороші кроленяточка малесенькі, ба? Красивющі. Ти саландер, чи як там кажуть. Яке класно. Дай Бог, якщо все буде добре, то лишу їх собі. Такі цікаві, прикольні кролики. Мамка теж гарна, спокійна. Ось такі зайчатка. Такі гарнюшики такі, вони, бачите, помість Каліфорнії. О, а Петя просто чорний прийшов. Це просто чорний прийшов. А це просто красунчики. Такі, бачите, ці дуже гарні зайчики. Ще не дивилася, хто, дівчатка чи хлопчики. Але вони тут сидять у дальній кліточці, тому я не хочу дуже їх турбувати. Хай собі по-, потихеньку ростуть. Дай Бог здоровенькі. Це у нас тут Жорик сидить. А тут ось поряд ми Луну забрали і розсадили діток Лоли. Ось бачите, це такий у нас піпельний кроличок, гарнесенький, такий маленький. Я вирішила, мені дуже важлива ця кролиця. І ось цей ось кролик такий гарнюшенький. Тому, тихо, тихо, тихо. Тому я їхніх діток вирішила відокремити, посадити їх окремо, щоб вони швидшенько росли.
Так, це дівчинка помісна. Це кролик. Це у нас тут стара кроличка зараз поки місць сидить. Це молодий кролик. Е, сестричка його сидить отам, он зараз не видно. А його відсадили сюди, щоб він до них не приставав. Тут сидить баранчик. Тут хлопчик Каліфорнія. Це наш Вінічка такий баранчик. Син Віні. То ми назвали його теж Вінічка, щоб знати, від, від кого він. Це теж баранчик такий. І це дівчинка, знаєте, така гарненька. Така. А це тут у нас ось, ну, це старі кролики у нас. І це старі кролики. А це ось, дивіться, тут ось сидять у нас дітки Луни і кок... Ой, Лоли і Кокосика. Ось такі шоколадочки мої. Дуже я їх хотіла. На даний час у мене лишилось двоє. Ось такі гарнюшики, ба? І це гарнюшик такий, два коричневих і два таких ось голубих. Одного я вам тільки що показувала. І один ось такий ось кроличок. Так що сидять вони всі окремо. Ось, бачите, таку. Давай, закриваю. Сидять окремо, щоб було більше місця друг другу, щоб не заважали. Ось таке. Це у нас тут каліфорнійчики розділили. Це у нас хлопчики п'ятеро. І там лишилося три дівчинки. Цього разу у нас більше, більше хлопчиків. Але вони красунчики, ми їх теж роз'єднали, тому що вони почали так бистренько рости. І тому ми вирішили їх роз'єднати, бо щоб було, знову ж таки, більше місця. І такі у нас красунчики, дуже мені подобається ця порода, такі гарнюші. Цим теж дали сінця вже. Це, ну, це гарніша наша абрикоска. Це наш підкукований.
Це такі баранчики. <laughs> Це гляньте, біланка і роженка. Як ото у казці. Про білу і червону розу. Це такий сам тут сидить. Ці теж такі баранчик, баргунчик. Боже, баранята, глянь, залізли, всі влипли в сіточку вже прям. Прям, прям. Дивіться, які ось гарні кролички в нас. Прям гарнесенькі. Такі ось. Це наші менші баранята. Гля, дали сіна їм не то. Бігають, скачуть. Поки що вони сидять у нас усі. П'ять штучок такі кліточки, але вона достатньо велика. Тому отак ось. <laughs> Ось шустрики такі. Ще такі ось баранчики є, да? Теж під'їдають. Щось так похолодало зараз. Ну, думаю, що їм це непогано. Аби тільки не просквозило. Бо сквозняків вони бояться.